Футболісти, тренери та вболівальники – усі приїхали до Шкарівки, адже саме цей сільський стадіон приймає гравців обласного чемпіонату з футболу. І зараз тут почнеться остання гра цього сезону. Команди «Переяславщина» та «Граніт» змагатимуться за звання кращого. Наші гравці навіть не сумніваються, сьогодні перемога буде за нами.
Э, Мы поставили цель бо- бороться за золотые медали и продолжаем. Наша цель сегодня только победа, чтобы э, сыграть в золотом матче за золотые медали.
Однак суперники теж напрочуд сильні. За плечима мають не одну перемогу та не один рік важкої праці. Адже футболісти грають пліч-опліч далеко не вперше.
Ми є п'ятикратні чемпіони Білоцерківщини. Далі ми вирішили спробувати себе на більшому рівні. І от п'ять років ми вже приймаємо участь в першості Київської області. Ми чемпіони Київської області тринадцятого року і бронзові чотириста п'ятнадцятого. І, до речі, цього року ми теж третє місце завоювали.
дев'яносто хвилин нелегкої гри і наші хлопці доводять своє. Впевнена перемога з рахунком два нуль. Переяславщина вперше за останні двадцять років стає призером обласного чемпіонату. Гравці втомлені, але щасливі і не стримують слів.
Команда боролася, нам треба був, було сьогодні тільки побіда. Команда вся старалася, команда віддавалася повністю ігрі. Ну і так, законна, законний результат на користь Переяславщини.
Очікували на перемогу. У нас другого виходу немає. Ми боремося за, за золоті медалі. Очікували важкої гри. Суперник гідний нашої команди. І принципова гра була.
Сьогодні наші хлопці дали привід для усіх жителів Переяславщини порадіти. Вони вибороли право позмагатися за звання найкращої команди в Київській області.
Попереду наших футболістів чекає інтрига. Адже якщо одна із команд суперників програє у своєму заключному матчі, є шанс, що наші хлопці поїдуть на золоту гру і змагатимуться за перше місце в чемпіонаті Київської області. Марія Барабаш, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».